Я дуже лінива людина і ще той СДВГшник, але з таким підходом ні одна з моїх цілей не буде виконана. І ось три дієвих способи, які заставляють мене щось робити. Перше, всі ми люди естети, і ми нічого не хочемо робити в пустій білій кімнаті або в смітнику. Тому прибери нарешті в кімнаті. Особисто я перегорнула б це відео після цієї мама-поради, але почни хоча б з робочого місця та ліжка. Бо по-іншому тебе просто буде нудити від любої роботи. А також рекомендую прикрасити стіл іграшками, книжками і так далі, щоб візуально прям подобалось. Зроби to-do лист справ, які ти мусиш зробити сьогодні, бо якщо ти їх не виконаєш, ти помреш. Або звітуй якійсь людині про свій день. Треба зробити почуття відповідальності перед собою чи кимось іншим. І не знаходь відмазки, роби кожен день. Заведи блокнот, де будеш виписувати всі ідеї, всі плани, слідкувати за прогресом. Це буде приємніше і естетично, задовбало це слово, чим нотатки чи Notion, плюс менше часу в гаджетах та більше часу на рефлексію. Прямо зараз сижу, пишу в блокнот сценарій до цього відео. З вами була МС Даша Мотиватор. Підпишись, щоб не загубити.